Усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо розглядати найтиповіші помилки, які учні допускають під час вивчення іспанської мови. Можливо, можливо, ви навіть не підозрювали, що допускаєте ці помилки. Тому обов'язково додивіться до кінця це відео і діліться своїми враженнями, своїм досвідом у коментарях. Перша помилка. Різниця між primer, primero, tercer, tercera. Розберемо різницю між першою парою. Primero та primer. Primero – це порядковий числівник. Primer – форма, яку набуває порядковий числівник primero, якщо він буде стояти перед іменником чоловічого роду. Наголошую, що це саме має бути іменник чоловічого роду. Порівняємо. Primero vas tú, luego voy yo. Primero ми маємо у звичній його формі, звичайний порядковий числівник. Так, після нього у нас немає іменника чоловічого роду, тому можемо вживати його повну форму. Наступне. Primer amor, inolvidable recuerdo. Primer amor. Тут ми вже вжили похідну форму від primero, адже після primer у нас іде amor, іменник чоловічого роду. Так, тому о пропадає і, відповідно, ось така форма в нас виходить. Те саме працює з tercer та tercero. Tercero – це порядковий числівник, tercer – це форма, яку набуває порядковий числівник tercero, якщо він буде стояти перед іменником чоловічого роду. Знову ж таки, чоловічого роду. Наприклад, порівняємо. Él es el tercero en la fila. El tercero en la fila. Знову ж таки, ми не маємо після tercero іменника чоловічого роду, тому форма його написання, звучання буде такою. Tercero, закінчення О. Наступне, дивимося. El tercer capítulo. El tercer capítulo. Capítulo – це іменник чоловічого роду, тому tercer у нас буде якраз в такій формі. Наступна помилка стосується днів тижня. Помилково вживати en разом з днями тижня. Для того, щоб сказати у понеділок, у середу, нам достатньо буде використати артикль плюс день тижня. Артикль має бути означеним. Наприклад, El lunes nos vemos. Nos vemos el lunes. Я вжила лише артикль el плюс день тижня. І таким чином я сказала, що в понеділок ми побачимося. Або nos vemos el miércoles. Побачимося в середу. El miércoles. Знову ж таки, el означений артикль плюс день тижня miércoles.
Якщо ми хочемо сказати по понеділках, по четвергах або по п'ятницях, нам достатньо el перетворити на множину los. Los lunes, los miércoles, los viernes. Таким чином будемо мати на увазі по понеділках, по середах, по четвергах, по п'ятницях і так далі. Наступне місяці. Помилково сказати en el enero, en el febrero, адже el тут буде зайвим, артикль буде зайвим. Замість нього ми нічого не будемо ставити. Просто у нас залишиться en плюс місяць, який ми хочемо сказати. В січні. En enero. Те саме правило буде діяти з порами року. En otoño, en verano. Або ж з роками. En dos mil veintitrés, en dos mil catorce. Наступна помилка pero та sino. Можу зрозуміти, чому їх плутають. Тому що в них є однаковий переклад «але». Обидва є сполучниками протиставлення, так? Тобто протиставляються два речення. Коли ж вживаємо pero, а коли sino? Pero вживаємо тоді, коли у нас йде розповідне речення. Ми протиставляємо розповідне речення. Наприклад, El viaje fue largo, pero tranquilo. El viaje fue largo ми розказуємо. Так, ми нічого не заперечуємо, в нас тут йде розповідне речення. Тому після нього El viaje fue largo ми поставили pero. Pero tranquilo. Sino, коли ж його використовуємо? Саме тоді, коли протиставляємо заперечне речення. Наприклад, No he comprado zumo de naranja, sino de manzana. No he comprado. No тут нам допомагає зрозуміти, що речення є заперечним. Тому після нього ми поставили sino. Але sino. No he comprado zumo de naranja, sino de manzana. Сподіваюся, ви зрозуміли цю різницю і запрошую вас в коментарі написати ваш власний приклад. Буду дуже вдячна. Ми рухаємося далі. Різниця між también та tampoco. También та tampoco перекладаються як також. Також, але вживаються в різних видах речень. Так само, як і pero, sino. Так от, también ми будемо використовувати тоді, коли будемо погоджуватися з розповідним реченням. Наприклад, А, me duele mi cabeza, мене болить моя голова. Мене також. A mí también. Тільки що погодилися з розповідним реченням, тому ми поставили también. Якщо ж ми будемо погоджуватися з заперечним реченням, відповідно будемо використовувати tampoco.
No hablo portugués. No hablo portugués. Так, я заперечила, я не говорю португальською. Yo tampoco. Yo tampoco. Я також не говорю. І остання помилка, яку ми розберемо на сьогодні: estoy bien і estoy bueno. Учні дуже часто, коли хочуть розказати, що у них все добре, будуть помилково вживати estoy bueno. Цей варіант є неправильним. Для того, щоб сказати «у мене все добре», ми скажемо estoy bien. Estoy bien. Хоча поєднання estar плюс bueno також є можливим. Єдине, що буде змінюватися сам переклад. Наприклад, якщо ми говоримо про продукт харчування, тоді переклад буде смачний. Давайте розглянемо приклад. Esta tarta está buenísima, eh? Тобто тут ми мали на увазі торт, який є смачний. Está buenísima la tarta. Також, якщо ми говоримо про людину і маємо на увазі, що хтось вродливий або гарний, вираз estar más bueno також буде тут вживатися. Лише у формі coloquial, тобто у розмовній. Давайте розглянемо приклад. Qué bueno está el vecino. Qué bueno está. Так, тобто маємо на увазі, що el vecino, сусід, está bueno, є красивий, є вродливий, є гарний. Це все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було корисно переглядати це відео і зустрінемося у наступних частинах.